А що в нас відбувається з людьми? В нас катастрофічна демографічна ситуація. От я спеціально для вас написав цифри. Ну, вони жахливі, ви тільки подивіться на ці цифри. В нас знижується народжуваність кожного року, кожного. При цьому катастрофічна смертність. Минулого року втричі, втричі смертність перевищила народжуваність. Ще раз, втричі. Україна вимирає. Для кого йде війна, якщо українців не залишиться, скажіть мені, будь ласка. І в таких умовах, от такої катастрофи, яку я вам зараз демонструю, а я хочу ще додати, що в 90-му році в Україні народилось 1 мільйон дітей. А тепер подивіться, 2024 рік – 176 тисяч. Це катастрофа, просто катастрофа. І в цих умовах скільки, як ми допомагаємо родинам, щоб вони заводили дітей? 860 гривень на дитину до 3 років на місяць. 860 гривень на місяць, не на день, не на тиждень, на місяць. Скажіть, що можна купити на 860 гривень? Ви коли спускаєтесь в депутатське кафе, скільки ви витрачаєте там для того, щоб просто пообідати чи каву попити? 860 гривень на місяць. Ціна виготовлення закордонного паспорта в Україні вже більше тисячі гривень. Ну це ніщо, це абсолютний нуль. І ви нічого не робите, щоб це виправити. І уряд, який має цим займатися, нічого не робить, щоб щось зробити з демографічною ситуацією в нашій державі.